Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Нові акції з 6 по 12 жовтня. 17 гривень набір форм силіконових для кексів 3 штуки. Мішок кондитерський і 7 металевих насадок у комплекті за 39 гривень. За 22 гривні мішок кондитерський 40 см довжиною. Бувають вони в різних кольорах. За 39 гривень ніж лопатка для сиру, масла металева. Шпатель кондитерський металевий за 39 гривень. Минулого разу, як була на них акція, то всі розібрали. Форма для випікання силіконова на 6 порцій. Ціна 88 гривень. Такі ведмедики. Вінчик для збивання силіконовий за 29 гривень. Є в зеленому або у фіолетовому кольорі. Виделка кухонна для м'яса металева за 49. Суттєва знижка на ось такий набір дитячого столового приладдя. Ложка та незвичайна виделочка в контейнері за 29. Такі ложки столові з нержавіючої сталі з візерунком по 27. І ножі з цієї колекції по 29. Ніж кухонний металевий з дерев'яною ручкою. Досить вони довгі. Ціна 55 гривень. Набір кришок, точніше ручок на кришки, 3 штуки за 34 гривні. За 44 гривні відкривачка для пляшок. Дозатор для пляшки металевий за 29 гривень. Дуже багато товарів по 29. Такі ложечки двохсторонні дитячі в контейнері за 34. Кришка сітка, екран від бризків, діаметр 29 см, ціна 59 гривень. Кошик для зберігання металевий 77 гривень. Він є у форматі такого, як відерця. Фруктівниця по 99 гривень, металева. Такий варіант за 88. Миска глибока 119 гривень. Є декілька кольорів на вибір.
Такі мисочки з прогумованим дном за 109 гривень. Чайник з нержавіючої сталі від Bravo Chef об'ємом 2 літри зі свистком 289. Акційна ціна на цукерницю скляну з кришкою та ложечкою. Так, об'єм не бачу тут. 59 гривень ціна. Соковитискач ручний, скляний на 1 літр об'єм. Ціна 99. Ємність для напоїв скляна з скляною трубочкою і з кришкою 77 гривень. Об'єм 350 мл. Акція на тарілочки десертні порційні діаметром 20 см 64. Такі тарілки обідні по 99. День, ніч. Колекція. Салатник порційний діаметром 17,5 за 64. Від Люмінарк блюдо глибоке діаметром 17 см за 74. Ой, красива новинка за 64 гривні. Скляний бульйонник об'ємом 500 мл. І такий малюночок. По 84 гривні горщики для випікання 750 мл об'єму із кришкою. Я так зрозуміла, ось ця колекція цього тижня з акційною ціною 64 гривні кухоль, об'єм 330 мл. Ці нещодавно появились чашечки в продажі. Об'єм їхній 340 мл і зараз акційна ціна 49 гривень. Стакани скляні з подвійними стінками за 88 гривень. Одна штука. Такі вони рельєфні. Салатник скляний діаметром 17 см 49. А не можу оминути своєю увагою таку новинку. Форма для випікання прямокутна. Цікаве скло. Бачите, таке має синій відтінок, хоча так виглядає як прозорий варіант. Так, параметри 30 см на 27,4, висота 5,4. Об'єм майже 3 літри. 2 літри 900 мл. 229.
Банка скляна об'ємом 550 мл 69 гривень. 119 гривень ємність для сипучих з бамбуковою кришкою. І об'єм тут літр і 200. 199 гривень коштує глечик об'ємом літр. Ви знаєте, осінь, зима – чудовий час, щоб придбати склянки за гарними цінами. Такі скляночки були ще в інших кольорах, залишилися ще ось такі коричнево-зелені за 39 гривень. Коли нема вази, то ще й можна їх у якості вази використовувати невеличкої. Такі скляночки на 340 мл. Три варіанти кольорів. Ціна 34 гривні. Келих для вина скляний ребристий 84 гривні. Дивіться, яка новинка. Вживу виглядають дуже ефектно, такі витончені, високі, досить високі. 88 гривень ціна. І мають перелив кольору і тут, і на ніжці, і по всьому келиху. Красиві, красиві. Так, об'єм 220 мл. Ці ми вже з вами бачили, теж з переливом кольору 139. А такі акційні келихи для пива із надписами 99 гривень. Келих для вина скляний 245 мл об'ємом 33. Великий салатник діаметром 25 см за 99 гривень. Досить він великий. Чарка скляна на 60 мл 17 гривень. 119 коштує чаша для міксера пластикова з кришкою на 2,5 літри. 29 гривень рушник кухонний з мереживом. Ось такий горошок. Розмір 45 на 65 см. Серветки настільні порційні по 99. 88 гривень скатертина з мереживом по колу. Зображення різні. Розмір 1,20 м на 1,50 м.
Менажниця для закусок у вигляді тваринок. Таке сонечко, зайчик 69 гривень. Матеріал бамбук. 139 гривень миска пластикова з кришкою. Об'єм 4,5 літри. Такі салатники пластикові, яскраві, кольорові, 29 гривень листочок. І ціна 39 гривень, такий салатник квіточка. Отак, квіточка і листочок з акційними цінниками. Сушарка для мийки пластикова розсувна 88 гривень. Зручно промивати щось чи просушувати над умивальником, над раковиною. Контейнер харчовий на 2 літри 700 мл 139 гривень. Кришка тут цікава. Багато є акційних пропозицій ось таких контейнерів харчових. 1,5 літри за 34, об'ємом 2 літри 44 гривні. Такий контейнер, як ми бачили, тільки більшого об'єму 4,5 літри за 169. Контейнер на літр та 200 мл. Ціна 15. Контейнер харчовий на 800 мл за 15. Тут набір 3 штуки різного об'єму. Ціна 99 гривень. 400, 800 мл і літр 400. Просто велетенський рулон кухонних рушничків. Двошарові 149 гривень. Папір туалетний, крижопіль 6 гривень. Такий варіант 4 рулони туалетного паперу за 47. Туалетний папір «Сніжна панда» трьохшаровий 52 гривні, 4 рулони. Рушники паперові, 1 рулон трьохшарові 84. Серветки вологі натуреле, тут є поєднання білі і чорні, 120 штук за 64. Вологі серветки Леді Котон 20 штук за 17 гривень. Є для зняття макіяжу, а є для інтимної гігієни. Серветки паперові Сафі 35 штук 6 гривень. Такі за 17 гривень. Сілкен 100 штук.
Рушнички 150 штук 24. І ці акційні 24 гривні в упаковочці 160 штук. Стакани пластикові з кришкою та трубочкою. Кольори тут є різноманітні. Щось тільки зелені вперед вийшли. Так, зараз, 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 зараз. Ціна 77 гривень. І зелений, і блакитний, і фіолетовий. Ближче схожий до рожевого, але це фіолетовий. Серветниця дозатор дерев'яна 64. Цукерниця пластикова з кришкою 27. Підставка органайзер на 4 відділи 39 гривень. Цукерниця пластикова на ніжці. Ціна 74 гривні. Тут ще кришка має такий цікавий варіант кристалу ніби. Такі мисочки глибокі, пластикові, об'ємом 500 мл за 24. Ні, ну новинки ми точно боком не пройдемо з вами, правда? Дивіться, які скляночки. Об'єм 230 мл. Такі вони дуже витончені. Ціна скляночки 15 гривень на 230 мл об'єм. Таке відчуття, що це якась помилка, а не ціна. Придивіться, <laughs> бо думаю, зовсім скоро вони вже будуть в іншу ціну. А ще появилась ось така новинка. 69 гривень, банка скляна з кришкою металевою на 1 літр. Набір рушничків 2 штуки 40 на 48 см за 44 гривні. Є ще інший малюнок. Такі вони літні, з фруктами, з ягодами. За 14 гривень серветка із мікрофібри для скла. Так, якщо є, то скажу вам розмір 29 на 29 см. Етажерка для взуття. Ціна її 127 гривень, вона є трьохрівнева. Висота 47,5, глибина 19 і ширина 42 см. Тазик пластиковий за 84 гривні. Об'єм 10 літрів. Він такий подовгостий, прямокутний. Відро. Ціна 64 гривні. Об'єм 8 літрів.
Йоршики для унітазу. Такий варіант за 149 гривень. Цікаво те, що він приклеюється до стіни. Такий варіант 139 гривень. Скручується круглий. А такі варіанти — це новинки, йоршики з підставками за 199. Вологі універсальні серветки для прибирання. Ціна 39 гривень. 60 штук з клапаном. Вологі серветки для прибирання 100 штук. Вони мега великі і досить вологі. Така пачка просто 100 штук, але дивіться, вони величезні. Важко одною рукою взяти. 119 гривень коштують. А це є кошик-органайзер на кран. Ціна 19 гривень. Дозатор для мила, вони бувають і в інших кольорах. Матеріал пластик. Ціна 59. Кошик для зберігання. Ціна 59 гривень. До речі, з цієї колекції є ще інших об'ємів. Декор для дому, рослина штучна у вазоні. Ціна 127 гривень. Такий декор для дому, рослина штучна. Така дівчинка дує бульку. 77 гривень. Гноми на квіточці по 55. І такі гноми по 77. Хто не бачив, такі цікаві підсвічники по 49. Тут на вужчу свічечку. Брелок для ключів з котиком за 44. Такі велосипеди по 22 гривні. Лампа для кемпінгу за 199, акумуляторна і має сонячну батарею. Така лампа нічник LED настільна. Ціна 329 гривень, світиться різними кольорами. 249 гривень світильник LED. Такий варіант 269. Лампа світлодіодна розкладна. Так складена, а ось так розкладена за 119. Ліхтарик 88 гривень. Нічник настільний з космонавтом. Ціна 109 гривень. Лампа LED. Ціна 29. Такі лампочки по 169 гривень. Такий варіант жовте світло, ціна 44. І біле світло 149 гривень. LED лампа з датчиком руху. Такий варіант акумуляторна за 169.
199 гривень набір світильників LED з пультом керування. Набір світильників LED на батарейках 3 штуки 139 в чорному кольорі. Шкарпетки жіночі, високі за 29 гривень. Дуже гарна ціна 29 гривень. Вони однотонні, тут бачу якийсь є надпис, так би мовити, на підошві. Зошити від торгової марки Тетрада 12 аркушів 5,50. По 55 гривень блокнотики. Цікавий формат. Вони, до речі, йдуть в комплекті з ручкою, а ручка у вигляді трубочки. Прикольно, правда? Таке поєднання. 55 гривень блокнот формату А5 на спіральці квіти. 17 гривень набір картону кольорового. Так, тут в упаковочці є 8 штук. Торгова марка Brix. Набір кольорового картону та паперу 7 та 7, формат А4 за 22 гривні. Так, це є кольоровий папір 8 кольорів, 16 аркушів за 14 гривень. Односторонній 17 гривень, 10 аркушів, 10 кольорів, папір кольоровий двохсторонній. По 17 гривень, 14 аркушів, двохсторонній кольоровий папір. 7 кольорів. Набір лотків. Ціна 77 гривень. Художніх з носиком. 3 штуки.